Мої вітання, шановні телеглядачі. І, як завжди о цій порі, в ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Новітня інтерактивна система поіменного голосування «Голос» нещодавно була випробувана у Хустській районній раді. Наскільки важливими для роботи райради є дані нововведення та як в умовах нового регламенту і поіменного голосування будуть працювати районні обранці, розповість наш перший відеоматеріал.
Про необхідність поіменного голосування та реєстрації депутатів усіх рівнів громадськість говорила постійно. Зараз із набранням чинності деяких нормативних актів міські, районні, обласні ради зобов'язані дотримуватися нового регламенту і процедури поіменного голосування. Задля спрощення роботи із порядком денним сесійного засідання нещодавно вперше серед районних рад Закарпаття Хустська райрада запровадила та успішно реалізувала проект встановлення інтерактивної системи голосування «Голос».
Депутати дуже активно працювали сьогодні з цією новою системою «Голос». Ну, їм сподобалося, я бачу, активно у залі працювали, голосували, пробували. Ми вивчали цю нову систему. Дуже приємно, що на кінець то в 21 столітті ми будемо голосувати вже не поіменно, а системою «Голос». Так легше працювати, і депутат може бачити своє голосування, побачити своє рішення, яке він проголосував, і бути, ну, постійно в онлайн режимі.
Впровадження подібних систем в умовах публічності роботи кожного депутата, моніторингу рішень народних обранців зараз є суспільною необхідністю.
Система найперше була створена на виконання вимог закону про місцеве самоврядування частини 3 статті 59 щодо обов'язковості оприлюднення результатів поіменних голосувань радами. Оскільки вручну в радах це досить важко зробити, а тим більше оприлюднити в той же день, тому ми вирішили допомогти радам, допомогти зробити роботу прозорішою, роботу досить відкритішою, ну і саме головне пришвидшити саме організацію процесу голосування і оприлюднення результатів такого голосування. І, власне, з того виникла ідея, як створити систему «Голос». Вирішили реалізовувати на сучасних технологіях, власне, от на планшетах, тому що це дає розвиток. Через планшети можна переглядати всі проекти, до речі, можна напрацьовувати багато ще й нових функцій, зокрема, як депутати зараз записуються на виступ, тобто просять слова, не треба кричати чи тягнути руку догори. Ну, таким чином робота робиться більш організованою і, в принципі, кажу, планшети нам дають можливість розвитку.
Дана система голосування успішно випробувана хустськими депутатами і, за словами розробників, є оптимальним варіантом оперативності обробки інформації та результатів голосування. Як зауважив керівник райради Олександр Пацкан, це нововведення підвищить відповідальність депутатів перед громадою та зробить роботу ради в умовах нового регламенту більш оперативною.
Профорієнтація школярів майбутніх абітурієнтів – це головний аспект децентралізації освітньої сфери. Реформа створення опорних шкіл, освітніх округів зараз набирає обертів. Горінчівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів створила проект, перемогла у конкурсі і здобула можливість сформувати власний освітній округ, який працюватиме вже з 1 вересня цього року. Так, нещодавно на базі школи відбувся інформаційний семінар-презентація, на якому побувала і наша знімальна група.
Процеси децентралізації, що зараз активно впроваджуються в нашій країні, торкнулися і освітньої галузі. Основним акцентом оптимізації освітніх закладів, зокрема загальноосвітніх, є якісне підвищення рівня освіти школярів. Ідея профілізації шкіл не нова, але лише зараз вона активно впроваджується. З ініціативи Міністерства освіти України по всій країні незабаром відкриються більше сотні нових освітніх округів, створених на базі опорних профільних шкіл. Так, нещодавно подібний проект опорної профільної школи Горінчівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів переміг на регіональному конкурсі та здобув право створити освітній округ.
Наше суспільство рухається вперед, до освіти ставляться підвищені вимоги, і одна з них є надання якісної освіти. А створення такого округу, воно дозволить дітям сільської місцевості отримати дійсно якісну освіту, де вони зможуть себе реалізувати в майбутньому.
До речі, найближчим часом реалізовуватимуться тільки три подібних проекти профільних шкіл. Це Тур'яремецький, Ясінянський та Горінчівський освітні округи.
Міністерством освіти і науки було оголошено конкурс на кращу опорну школу. Значить, по Україні планується створити приблизно 100 таких пілотних проєктів по опорних школах. Потім департаментом освіти і науки було видано наказ про створення опорних шкіл в Закарпатській області. Ну і з цього випливає, так само при відділі освіти було створено і оголошено між загальноосвітніми школами району конкурс на кращу опорну школу. Значить, подали на цей конкурс Горінчівська загальноосвітня, Золотарівсько-Драгівська, там буде якби об'єднана Сокирницька, Ізянська і Вишківська. Значить, ці всі документи були відправлені в Департамент освіти і науки. Значить, з цих всіх По Хустському районі в області перемогла Горінчівська. Значить, від кожного району були відправлені на Міністерство освіти і науки, там, де проводився всеукраїнський конкурс, і наша Горінчівська загальноосвітня школа була включена в пілотний проект 100 опорних шкіл України. На що видано буквально тиждень назад наказ Міністерства освіти і наказ однозначно Департаменту освіти і науки Закарпатської обласної адміністрації.
З метою інформування освітян та громадськості у вівторок 24 травня на базі Горінчівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відбувся інформаційний семінар-презентація Горінчівського проекту, у якому взяли участь голови місцевого самоврядування, директори шкіл та дошкільних навчальних закладів, що в перспективі долучаться до новоутвореного освітнього округу, а також спеціалісти відділу освіти Хустської РДА.
Іде мова про об'єднання шкіл для того, аби надати дітям у сільській місцевості кращу, якіснішу освіту. Що мається на увазі? В Липчі в школі хороші математики, в Горінчеві, наприклад, там хороші інформатики, у Березові хай буде іноземні філологи і так далі, біологи, хіміки там. Але десь є, що діти мають можливість вибрати. І освітній округ надає можливість саме і опорна школа вибрати кращих вчителів, об'єднати їх і надати дітям, які живуть в селі, не мають можливості жити, наприклад, в Хусті, в Ужгороді, в Мукачеві, я вже не кажу за Київ, за Одесу і за інші великі міста, і отримати знання від кращих педагогів.
Учасники зустрічі мали можливість поставити запитання щодо функціонування, процедури створення подібних округів та аналізували матеріально-технічні можливості новоутвореного Горінчівського освітнього округу.
Є деякі школи, що сприймають це добре, і батьківські колективи, тобто батьківські комітети налаштовані, щоб учні отримували саме в опорній школі свої знання, тому що буде залучено кошт грантів, ну, приблизно, говориться, від 3 до 5 мільйонів, для чого школа отримає новітні кабінети інформатики, кабінет математики, фізики, хімії, біології і так далі. Ну і нове обладнання для кабінетів, в тому числі спортивні площадки, ну і так далі. Крім того, нові автобуси для підвозу дітей до опорної школи.
Ініціатори проекту та фахівці районного відділу освіти під час презентації зазначали, що подібні освітні нововведення відбуваються в рамках процесів децентралізації і покликані лише для того, щоб підвищувати рівень знань школярів та надають їм нові можливості для опанування майбутніх професій.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Закарпатські митники вилучили майже 344 літри італійського вина. 16 травня 2016 року на митному посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинено три спроби ввезення на територію України без оподаткування 343 літрів італійського вина. Товар працівники митниці вилучили у трьох українців. Співвітчизники на мікроавтобусі Mercedes-Benz Sprinter поверталися з Італії, де перебували у приватних справах. В ході митного контролю транспортних засобів працівники митниці виявили невказані в митній декларації та не заявлені при усному опитуванні в одного громадянина тільки алкогольні напої іноземного виробництва, а саме вино, а в двох інших, крім вина, ще й одяг та продукти харчування. Дії громадян мають ознаки порушення митних правил, передбачених статтею 472 Митного кодексу України, недекларування товарів, транспортних засобів комерційного призначення. На митному посту Тиса українця роздягнули на 365 тисяч гривень. На митному посту Тиса працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби запобігли незаконному ввезенню в Україну одягу, що підлягав обов'язковому декларуванню. В ході митного контролю транспортного засобу були виявлені невказані в митній декларації та не заявлені при усному опитуванні товари, а саме одяг жіночий та чоловічий в асортименті іноземного виробництва різних торгівельних марок, моделей, розмірів та кольорів загальною кількістю 139 одиниць. Громадянин України не заявив за встановленою формою точних відомостей про переміщування ним через митний кордон товарів, які підлягають обов'язковому письмовому декларуванню та оподаткуванню. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених статтею 472 Митного кодексу України. На підставі статті 511 Митного кодексу України одяг вартістю 365 тисяч гривень вилучено. Закарпатські митники вилучили майже 60 тисяч пачок цигарок. Чергову спробу незаконного переміщення тютюнових виробів працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби зупинили в пункті пропуску Лужанка. 21 травня 2016 року на пункті пропуску в зелений коридор заїхав легковий автомобіль марки Volkswagen Transporter під керуванням громадянина України. Через те, що у транспортному засобі були затоновані вікна, у працівників митного посту не було можливості здійснити візуальний огляд вантажу без відкриття авто. В присутності співробітників Управління Служби безпеки України в Закарпатській області запропоновано громадянину надати можливість здійснити візуальний огляд авто, на що громадянин заявив, що в транспортному засобі знаходиться дипломатичний вантаж і без дозволу та присутності представників Міністерства закордонних справ відмовляється надавати доступ.
При огляді автомобіля виявлено, що в салоні та конструктивних порожнинах правої та лівої сторони кузова автомобіля знаходилось 56 890 пачок цигарок вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Таким чином, громадянин України вчинив дії, спрямовані на переміщення цигарок вітчизняного виробництва з українськими акцизними марками на загальну суму 620 тисяч гривень через митний кордон України з прихованням від митного контролю, тобто з використанням засобів та способів, що утрудняють їх виявлення, та подання документів, які містили неправдиві відомості щодо найменування вантажу, що перевозиться у транспортному засобі під виглядом дипломатичного вантажу. Наразі складено протокол про порушення митних правил, цигарки та транспортний засіб загальною вартістю 881 тисяча гривень вилучено. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Бал «Європейська весна» зібрав понад 60 тисяч гривень для доброчинної справи. В управлінні культури Закарпатської облдержадміністрації підбили підсумки балу «Європейська весна», що відбувся у п'ятницю 20 травня у фоє головної адмінбудівлі краю за підтримки губернатора. Захід, що був присвячений Дню Європи, організували з подвійною метою – відродити традицію проведення в атріумі будівлі Крупки офіційних прийомів і підтримати благодійництво. Якщо першу мету було досягнуто завдяки високоповажному представництву та мистецькому наповненню вечора, то помічні кошти вдалося зібрати з добровільних пожертв гостей, а також за результатами роботи фотозони і головним чином проведення арт-аукціону. Лотами аукціону стали 25 творів різних жанрів – орігамі, кукурудзоплетіння, живопис на склі, роботи з бісеру, ткацькі роботи, виконаних вихованцями Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Саме на потреби цього закладу підуть усі зібрані кошти, а їх у підсумку нарахували 54 тисячі 48 гривень, а також 420 доларів США та 20 євро. У Вільшанському дитячому будинку-інтернаті, що на Хустщині, нині постійно мешкає 195 вихованців із важкою формою фізичної та розумової відсталості. Це 64 дітей та 131 повнолітні, 34 вихованців прикуті до ліжка. Заклад, якому восени виповнюється 55 років, має чимало напрацювань у забезпеченні нормального розвитку та цікавого дозвілля своїх вихованців. Зокрема, на базі будинку-інтернату діють творчі майстерні, у яких, власне, і були виготовлені лоти для арт-аукціону. От чого суттєво бракувало, так це можливості покращувати здоров'я фізичними вправами. Сподіваємося, що зібрані кошти допоможуть здійснити давню мрію і відкрити оновлений зал для покращення здоров'я вихованців дитбудинку.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю гарних та цікавих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!